Дорога церква, брати і сестри, я так думаю, що ми всі зібрались на це місце, в церкву, там, де Бог є присутній. Кожен, можливо, свій настрій має різний рівень, кожен свій духовний, можливо, комусь тяжко. Але я вам скажу одне, що якщо серед нас є Бог, а Він є, то ми підемо з цього місця із церкви Божої в кращому стані. Слава нашому Богу! Я хочу прочитати два текста із Біблії. Перший текст записаний книга Приповістей Соломонових, 18 розділ, 14 вірш. Дух дійсного мужа виносить терпіння своє, а духа прибитого хто піднесе? Інший переклад говорить, дух людини переносить немочі її, а коли дух уражений, хто його підніме? Наступний текст записаний книга Псалмів, 50 розділ, 19 вірш. Давид сказав такі слова. У висновку всієї історії, яка вище відбувалася, там описано: жертва Богу – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Я так останнім часом дуже сильно почав спостерігати, як ми, хто проповідує, саме більше увагу на нашу душу звертаємо, правда? Хтось так само увагу велику звертає, як своє тіло берегти. Це добре чи ні? Звичайно, це добре. Душу, якщо її не всім треба відкривати, не все треба слухати, не треба приймати близько до серця. І все нам вчать, як вести себе і щоб душу нашу не поранити. Але я хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над такою темою про дух людини, в якому він стані, що на нього впливає і що від нього залежить.
Я думаю, що ми всі розуміємо, що дух людини – це канал, через який людина спілкується з Богом, має єднання з Богом. Якщо дух здоровий, то часто навіть і тіло здорове. Я не говорю про допущення Божі, але коли людина здорова духом, то від цього стана духовного залежить стиль нашого життя. Буде він переможний, чи проігрувати гріху завжди будемо, падати, спотикатися. У випробуваннях можемо не витримати, коли наш дух слабий. Я прочитував, що ми говорили про те, що дух людини переносить немочі. Всі тяготи життя людина бере на свій дух. Якщо він дуже слабенький, вона нічого не може понести. Вона нічого не може зробити, як би вона не старалася. Коли людина в рабстві гріха, зв'язана гріхом, вона не може із цього стану самовільно вийти, поки Бог не укріпить його дух, щоб стати твердо, щоб підняти. І людина, коли має сильний дух, то від цього залежить далі служіння наше, стиль життя і наш напрямок життєвий. Стан духа буває в різному положенні. І ми можемо в своєму житті, можливо, навіть 20 років хтось прожив, він же може зрозуміти, що наш дух буває в різних ситуаціях. Ми читаємо в Слові Божому, буває твердий дух. Це тоді, коли людина сильна проти гріха, у випробуваннях, сильна не приймати близько до серця будь-яку інформацію, не обіжатися, простити і себе, і людей. Я хотів би, щоб ми особливо звернули на цей стан, тому що люди, які мають твердість духа або ж здоровий дух, то такі люди, вони можуть ще не тільки самому йти. Це допомагає нести немочі безсилих. Це получається в людині такі речі робити, що навіть зносити якісь недоліки братів і сестер, людей в світі, помилки. Людина так м'яко до цього відноситься.
Це твердий дух. Наступний стан ми читали про Давида, про зламаний стан духа. Це стан, коли людина розчарувалася сама в собі, в образі життя і, можливо, навіть в людях. І людина така розбита. Вона бачить, що вона особливо комусь так і не потрібна. Я трошки в сторону зійду і деяку думку скажу. Я думаю, що ви замічали, що якщо правді в очі дивитися, да, то насправді навіть в церкві, коли люди віруючі, коли духовно сильні або ж риси характеру мають духовні, від Духа Святого, характер, то цим людям ви із своїми проблемами ви будете потрібні. Вони будуть за вас плакати, вони будуть за вас переживати. І все будуть робити для того, щоб ви піднялися, щоб вам було добре. Але ми дивимося сьогодні жорстока картина в світі, поки ти здоровий, поки ти можеш щось дати, запропонувати, то чим більше ти можеш запропонувати в світі, більше в тебе дверей буде відкритих. А як тільки в тебе можливості закінчилися, отут і ти сам з собою і з людьми один на один зустрічаєшся, так, з тою картиною, яка вона насправді є. Брати і сестри, і одного разу Давид був в такому положенні, коли каже, все висохло, вся волога в мені висохла. Я, каже, зовсім, можливо, нерухомий в служінні став в житті, я не бачу життя внутрі себе. 50-й псалом, прийдете додому, прочитайте, як він описує цей стан, коли він був уражений, коли він зламаний вже був від гріха. Спочатку уражений, а потім зламаний духом. Коли він дивився, йому так хотілося щось добре для Бога, щоб він забув про це все зробити. Але він такий висновок зробив в своєму житті і сказав, каже, я хотів багато жертв тобі принести, але ти цього не бажаєш. Боже, невже ти його відкинув? Ти не хочеш від нього жертву прийняти.
Чому ти, Боже, не хочеш? Ви знаєте, люди часто спотикаються і ламаються, і в кінцевому результаті, якщо вони не можуть щось Богу принести, то вони зупиняються, а кому я такий потрібний? Дорога церква, брати і сестри, кожен присутній, я хочу сказати, як сказав Давид. Каже, коли я своїми словами, коли я був в такому положенні, хотів багато чого для Бога зробити. Але він не потребував від мене цього. А що він хотів від мене? Він хотів, щоб я своє хворе серце приніс у ніг його святих. Такий, як я є, прийшов до Бога зранений, зламаний, там, де я розбитий, і люди, можливо, стороною проходять і не можуть допомогти, і, можливо, хтось і не хоче. Але, брати і сестри, Бог прийшов, підняв і пісню цю радісну повернув Давиду. Як ви думаєте, сьогодні Бог помінявся чи ні? Ні. Той самий. Ми розуміємо, про що я говорю. Якщо я в такому стані, ідіть до Бога. Спішіть. Він не то, що прийме, Він вас чекає. Брати і сестри, наступний стан – це пригнічений. Людина такий напрямок духа вибрала. Пригнічений – це тоді, коли щось мішає. Вона в дискомфорті знаходиться, і вона не може просто крила віри такі розпустити і просто таким бути, як літати. Брати і сестри, так само відноситься до того, яка реакція в нас до проблем, до всього навколишнього середовища, як ми живемо. Брати і сестри, і цей дух пригнічений – це дорога до депресії. Людина, іншими словами можна сказати, що це унилий дух. І написано, що унилий дух робить? Сушить кості. Навіть здоров'я, воно сильно хитається тоді, коли людина не береже свій дух. Вона в сторону депресії. А депресія – це кінцевий результат духовної смерті. Людина входить, вона сама собі не може допомогти. І часто люди в такому унилому дусі біжать до психологів. Я не хочу тінь ніяку кинуть на психологів, вони спеціалісти своєї справи. Але, брати і сестри, я хочу вам таку думку зазначити по поводу цього. Коли ви йдете до психолога, який допомагає, він хорошу справу робить. Але він є людина.
Він більше за вас, що ви самі собі не можете зробити, не зробить. Він що його робота, яка в чому полягає? Ви прийдете до цієї людини, до фахівця власної справи, він вам просто покаже, де ви самі себе можете заставити, де ви самі собі можете допомогти. Він вам покаже. І якщо людина вже не може сама собі в такому стані, де вона не може сама собі допомогти, то тоді в такий момент не психолог, не спеціалісти, ніхто вам не допоможе. Я пам'ятаю, коли по роботі в Бердянську був, я так любив сам для себе співати. Я так не співаю, але люблю, коли ніхто не чує, поспівати. І одного разу, там, працюючи по роботі, я так наспівував, а така жінка одна з середніх років, вже трошки далі, вона підійшла до мене і каже, а ви правильно робите, ви будете дуже щаслива людина. Кажу, чому? Тому що ви співаєте. А ви знаєте, каже, що пісня дає життя для внутрішності людини, пісня надихає, дає бажання жити. Кажу, а звідки це ви знаєте? Я, каже, 30 років працювала психологом. Я так з нею спілкувався. Кажу, знаєте, яку ви величезну помилку допускаєте в своїй роботі, чому ви багато моментів не можете допомогти людині? Каже, які? Що ви, кажу, приймаєте людину як тіло і душу. Душа, воля, розум і емоції. А багато проблем, вони саме криються в дусі людини. І вона каже, ви знаєте, каже, я до цього самого вже сама дійшла. Що каже, ми неправильний підхід робили. Ми хотіли всіма способами щось лічити душу, а проблема щось не в тому, каже. Ми плавно переходимо до останнього такого моменту, до стану духа, який є уражений. Брати і сестри, коли дух уражений, людина не може перемагати гріх. Вона не може витримати у спокусах, випробуваннях, в будь-яких можливих таких обставинах, коли треба стерпіти, треба перенести. Це дух уражений. Він має це переносити. Але якщо в нього сили немає, коли він уражений в такому стані, це доступ диявол може мати до людини, коли він може впливати сильно і залежить від людини, наскільки вона близько допустить нього до себе. Брати і сестри, Я хотів би, щоб ми звернули увагу, як саме людина може пошкодити або ж уразити свій дух, що він буде в такому стані відкритому в духовному світі, для духовного світу відкритим. Перше – це інформація. Я так слідкую часом, дивлюся раніше за собою, за людьми. Замітьте, коли людина дуже підсідає на новини, да, в якому вона стані. Вона може бути веселою до цього, поки вона не подивилась новості. Подивилась новини, вона почала переживати, вона починає щось думати, а все так погано, блогер ще якийсь спеціаліст сказав, все загроза, все перекреслив всі плани ваші. І в кінцевому результаті ви навіть не знаєте, що ваш дух відкритий до цієї інформації. І ви несвідомо, можливо, в якийсь момент наражаєте свій дух на небезпеку. В кінцевому результаті задайте самі коли-небудь лікарям питання, чому, коли в людині страшний діагноз, або ж щось операційна не справилася команда, і не так вийшло, як планувалося. Внепланово якісь обставини тяжкі стали. Вони виходять на коридор, вони прямо в лоб говорять всю інформацію чи ні? Ні, бо може ця інформація вбити. Вони так м'яко, по чуть-чуть, як тільки зможна, щоб аби людині не пошкодити, не зламати цю людину. Брати і сестри, я хочу, щоб ви згадали про Якова, який одного разу почув інформацію про сина. Не стало того, кого він дуже сильно любив. І в один момент інформація приходить до духа Якова. Кажуть, сина твого нема. І що робити цій людині? І він дуже близько прийняв. Якщо по писанню хто як підлічує, але приблизно до 10 років. Приблизно так сталося, коли, можливо, й більше. Яків не бачив сина.
А коли побачив, то написано: і ожив дух Якова, правда? Задайтесь таким питанням, а що те серце, що та душа переживала до цього? В такому стані ці роки проживав довгі роки, довгі безсонні ночі, де дух його страждав. Він був мертвий, він зовсім зранений був, уражений. І прийшов час, коли новина прийшла. Син твій живий, це зцілило його. Він ожив. Наступне. Нічого так не зв'язує людину, як гріх. Дух людини вражає гріх. Це може бути обіда, інші моменти. Я пам'ятаю, ми були, можливо, 8 місяців тому назад, там під Польщею з браттями їздили на таке з'їзне районне служіння, проводили і молилися за духовне хрещення, за людей, що Бог їх хрестив Духом Святим. Я пам'ятаю той момент, коли в молитві я подивився, вже закінчується молитва, і все йде до кінця. Я побачив так дідусь такий вже старих років, стоїть так в стороні, не молиться, вийшов, але стоїть сам по собі, дивиться. Ви знаєте, так по чомусь потягнуло, так хотілося підійти до нього. Підійшов. Кажу, скажіть, будь ласка, чому ви не молитесь, не просите, щоб Бог вас хрестив Духом Святим? А він каже, тому що я знаю, що я колись впав, я спотикнувся. Я знаю, що Бог мене Дух Святий вже залишив тоді. Я його до цих пір відчуття таке маю, що Він залишив мене. І каже, я до цих пір, в мене немає віри, в мене немає якогось дерзновіння прийти до Бога, я відчуваю, що Він мене залишив. Ви знаєте, я почав молитися за нього. І я кажу, я відчуваю, як в серці Бог дає, кажу до нього, слухайте, вас Дух Святий не оставив, вас диявол обманює. Я так думаю, брати і сестри, людина зробила гріх, впала, спотикнулася, дух уражений. В кінцевому результаті, можливо, вже і Бог прощає. А диявол настигає і каже, тобі нема прощення. Подивись, згадай, який ти був. Що з тобою було раніше? В тебе не получиться. І, брати і сестри, я пам'ятаю до цього дідуся, кажу, познайомився з ним. І таке відчуття, Бог дав відкриття таке, кажу, слухайте, Він так махає, ні, каже, не простив. Кажу, в знак того, щоб ви побачили, що вас Бог не залишив, і Дух Святий з вами. Зараз прямо ви почнете говорити іншими мовами. Я помолюся, і Бог хрестить вас Духом Святим. Він так встиг тільки покивати головою, наповнився Духом Святим, заплакав. І його усмішка, можливо, до цих пір вже давно не було її, усміхнувся. Життя повернулося, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми сьогодні перше на що звернули увагу. Що ми робимо, якщо ми тверді духом для цих людей, хто уражений? Запам'ятайте, вони, можливо, не так, як ви, може, зможуть противостати гріху, перемогти. Вони можуть спотикатись і падати. Яке відношення моє до цих людей? Що я роблю? Показую пальцем, каміння кидаю. Згадайте Івана із Петром, які йшли на молитву. Такі побожні люди йдуть на молитву, таке важлива справа. Я так думаю, до цих золотих воріт багато людей віруючих проходило. Вони бачили цього кривого чоловіка, який сидів, просив гроші. Хтось, можливо, розумів його, хтось не розумів, чого я повинен завжди давати, допомагати. Хтось просто своєю дорогою йшов. Але в кінці кінців прийшли два духовних чоловіка, які просто протягнули руку і сказали, що маю, то й даю. Брати і сестри, ви можете протягнути руку допомоги людям. Ви можете допомагати людині, яка впала, спотикнулася і не має сили. Ви можете надати всю допомогу, яка від вас залежить. І Бог тоді в стороні не окажеться. Він буде співпрацювати з вами. А можете, брати і сестри, в своїх руках, яких можете протягнути, тримати камінь. Оскільки людей відійшло від церкви із-за цього каміння, в руках, які були, у людей, які мали би допомогти. А люди відійшли. Брати і сестри, я довго не буду поширюватися, але я останнє хочу закликати. Брати і сестри, не знаю, в якому ви стані.
Ваш дух, в якому положенні, може, у вас віри вже немає, може, обставини вас зранили так важко, що ви вже не можете йти далі. Ви сильно втомилися. Ви бачите, що в вашому житті, серці, в дусі вашому вже давно життя немає. Вже давно цієї іскри, імпульсу духовного немає. Ви просто по інерції живете. Роки можеш ходити в церкву з таким ураженим духом. І будеш посміхатися до брата, до сестри, пастору можеш служителям говорити, що все в мене окей, все добре. Але твоє серце, твій дух бачить Господь, в якому стані, повір, не просто йому дивитися на це, коли Слово Боже не досягає до твого духа і не надає цієї сили перемогти і йти вперед, зректися самого себе і йти з Христом своїм за Ісусом Христом. Я хочу до цієї молитви закликати всіх нас, щоб ми сьогодні стали перед Божим лицем. Може, в тебе сили немає вдома помолитися. Але я хочу звернутися до всіх віруючих, хто вірить, хто має силу, хто бачить, що ви справляєтесь з Божою допомогою. Помоліться за тих, кого ви не знаєте на цьому місці, хто з ураженим серцем, з духом таким пригніченим, хто зламаним серцем, хто втомлений і не може побачити якогось просвіта в своєму житті. Помоліться. Брати і сестри, помоліться, підтримайте. Ви сильні, носіть немочі кого? Слабих. Понесіть на руках молитви. Не дозволяйте, щоб в ваших руках було каміння, щоб ваші руки, не рука протягувалась, а пальцем показувати, о, то така людина. Поплачте за таких людей. Ви не знаєте, як їм гріх вже завдав шкоди так багато, де вони не мають вже сили справитися. Ви навіть не здогадуєтесь, як вони втомлені, як вони безнадійно себе відчувають. Покличте Бога в проломи, станьте за таких людей. Давайте встанемо на наші ноги і будемо молитися, дякувати Бога за все. Амінь.